І незрозумілим принципам вирішив нас обікрасти. Обікрасти на 600 тисяч гривень. Ви запитаєте, чому обікрасти? Тому що він захотів придбати собі дорогий джип, як службовий автомобіль. Джип за 600 тисяч гривень, класу люкс. Він називає це стандартним виробничим засобом. Покажіть мені хоч одну особу, яка вважає люксовий джип робочим стандартним засобом. Я думаю, жодної людини тут не знайдеться. Він нас обкрадає через те, що ці гроші можна витратити на зовсім інші проблеми. Проблем у нашого міста, я думаю, багато. Всі знають про те, що наш водоканал банкрут. Всі знають про те, що голодують працівники Житомирського тролейбусно-трамвайного управління. Всі знають, що вже декілька тижнів в Житомирській області не виплачується допомога матерям, матерям-одиночкам, які не мають за що утримувати своїх дітей. І наш мер хоче витратити 600 тисяч гривень на те, щоб задовольнити свої забаганки. Радий я вас бачу через те, що ви, житомиряни, не побоялися прийти сюди і висловити свою позицію щодо того, як обкрадає нас наш мер. Ми зініціювали тиждень тому збір коштів. Дехто називає це проплаченою акцією чи ще чимось. Насправді, всі люди, які тут зібралися, вони зібралися через власну ініціативу, через те, що вони мають позицію і знають, що наш мер не має права і не повинен використовувати з міського бюджету зібрані з нас, з кожного з вас гроші. Кожна частина 600 гривень належить кожному з вас.